Аферисти завжди підлаштовуються під реалії сьогодення. У гонитві за легкою наживою зловмисники не цураються будь-яких методів ошукування. Так, з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість шахрайств відносно військовослужбовців, їх близьких та родичів. Поліція Запоріжжя розповідає про шахрайські схеми відносно військових, які нерідко використовують правопорушники, а також нагадує базові правила безпеки, які допоможуть вберегти свої кошти та не потрапити на гачок зловмисників. З початком повномасштабного вторгнення набула популярності схема з продажу неіснуючих товарів для військових. У зв'язку з високою потребою у забезпеченні тих, хто став на захист країни, виріс попит на одяг, засоби захисту, автотранспорт та інші товари. Це зрозуміли зловмисники, які одразу ж почали активно вчиняти шахрайства відносно військовослужбовців, їх близьких та родичів. В інтернеті шахраї розміщують оголошення щодо продажу авто, бронежилетів, військової амуніції та інших товарів для військових.
Амуниции военнослужащих продавала, вылаживала объявления и никому ничего не отправляла. О продаже разгрузок, наколенники, перчатки. Наложка по предоплате и полная оплата. 200, 500, 700, 800. Больше 20 человек, до 30, до 40. Просто, ну, или блокировала, или не отвечала.
Отримавши передоплату або повну оплату, аферисти обривають зв'язок з жертвою, а потім просто зникають. Щоб убезпечити себе від дій шахраїв, слід дотримуватись загальних правил безпечного онлайн-шопінгу. Купуйте та сплачуйте за товар лише на надійних сайтах, з якими раніше мали справу ви або ваші близькі та родичі. Обирайте після оплату, коли у вас буде можливість перевірити товар. Наразі саме інтернет-шахрайство залишається найбільш популярним способом обману. Втім, нерідкі бувають випадки вуличного шахрайства, яке аферисти використовують не тільки відносно цивільних громадян, а й також відносно військовослужбовців. Таким чином, користуючись вразливим станом військовослужбовців, які знаходяться в цивільних умовах, шахраї шляхом вмовляння отримують кошти готівкою або банківським переводом. Після того, як отримують бажане, переривають контакти і просто зникають, а кошти витрачають на власний розсуд.
Выезжал в город, искал какие-то новые знакомства. В основном это были солдаты. Самый простой способ подойти к человеку – это попросить сигарет, разговориться, обменяться номерами. Или попросить там на пачку сигарет, он давал купюру, естественно, не 100 гривен, а 500.
С помощью его контакта через некоторое время я с ним общался по телефону, поддерживал как бы дружеские отношения, желал там всего хорошего. Вот, таким образом входил в доверие, просил деньги на карту, объяснял разные ситуации. Это может быть для ребенка, для отца, просто на лекарства, просто на еду, купить какой-то товар, потому как я представлялся, что я в прошлом ремонтировал телефоны, и комиссионно могу купить много телефонов, которые я могу сделать. Для этого требовалась какая-то сумма, например, от 10 и больше. Мне скидывали на карту, верили, ну, в общем, и когда у меня ничего не получалось, мне пришлось обрывать контакт. Средства, которые не смогли меня оправдать, у меня был еще один шанс, я заходил на сайты казино. Таким образом, пытался иногда выиграть, в основном проигрывал, и мне приходилось потом выкидывать симку, терять контакт вообще. В общем, где-то гривен 1150. Да, ну и плюс там мелочи там, ну, я думаю, там 170 наберется.
Щоб не стати жертвою шахраїв, навчіться казати «ні». Завжди обережно ставтесь до нових приятелів, які ще мить назад були для вас незнайомцями, особливо якщо вони просять у вас будь-яку матеріальну допомогу. Вкотре звертаємось до жителів Запорізької області. Будьте насторожі. Якщо ж ви стали жертвою шахраїв чи маєте такі підозри, не зволікайте, звертайтесь до поліції. Знайте, ми завжди поруч та готові прийти на допомогу.